20 квітня, ранок, 7 година ранку, заморозки. Встав я оце 7 ранку, в 12 було десь плюс 3. Оце 7 ранку вийшов, бачите, трава біленька. І отак по траві видно. Тут стосовно цих заморозків, скільки мог, я позамотував агроволокном. Ну, а остальне будемо дивитися. Стан вже є і отак ось проснулись. Тобто такий стан. Які тут будуть втрати, це буде пізніше видно. Я думаю, що це все покажу. Ось тут отак от. Такий заморозок. Який відсоток їх буде вибито <laughs> цим заморозком, буде видно. Дуже на цей момент дуже, якби так само розвинутий у мене тут Преображення. Він такий, там я його, у мене є три кущі, я позамотував. І позамотував ті, що такі, ну що встиг, хотів би все замотати, так все не встигав. В общем, далі це буде видно. Молоді кущі я позакопував. Ті, що це правда, це прививки. Ну вони в мене все рівно під баклажками, я їх позакопував. Там. Зараз мороз, заморозок цей відійде, та він уже відходить. Як воно покаже, чи воно тут виживе, чи ні. Вже ось цвіт викидувало. Буде видно. Чому так от. А всі ці прогнози в мене, що на телефоні, нічого не показувало. Поки показало лише Meteo.gov.ua. Це наш державний гідрометцентр показав заморозок. Тому я встиг ото ще щось і зробити.
Так, ну, мабуть, все я об'єднаю в одне відео. Сьогодні вже буде видно, я думаю, яка частина тут його пропаде. Третя година дня. Хочу показати в затишку, який розвиток винограду. І звернути увагу, що все тут, тобто нема взагалі ніякого враження морозом. Взагалі ніякого. Це такий кущ, якби він раніше розвивається, і по ньому я бачу, що, ну, тобто днів на 5 цвітіння винограду. Можу зрозуміти, як в мене на городі, ну, основний виноградник цвіте. Зараз покажу, як вразив мороз. Ну, скажу зразу, що на мій погляд, ну тут видно, що це вже. Тобто <laughs> 90% тут, бачите, воно вже це, воно відпаде, висохне і все. Тобто всі, що були розвинуті більше, <clears throat> відійдуть. Що там далі буде, буде видно. Ось при землі поскручувалось все. І саме, що цікаво, що я робив отаке ось від морозу. І вважав, що воно допоможе. Але там я далі декілька розмотав і побачив, що там теж воно все вразило. Зараз ось для прикладу, цей теж він гарно був розвинутий, молодий кущ. Якщо не бравісімо, повинно бути. Він гарно так стартанув. І ось, бачите, ну, оця може ось і виживе. А ці, ну, тобто оця ось одна вроді ще може оця одійти. Отакі приморозки були. На машині, ну я не зняв, треба було зняти. Я вийшов пальцем, ну, скло все було замерзше. Пальцем так, ну, щоб провірити товщину, то воно так і зразу ще й не здавалось. Тобто воно вже так нормально його приморозило, що я так зразу зняти от, якби цей, те, що заморозило, і не зміг.
Ну, тут це я закопував, це прищепи, ну, прийнялися вроді всі. Штамб осінню робив. Так, дивлюсь, вроді все пішло. Ну, це пізніше воно буде видно. Ось бачите. Це таке. Ну, ця ось нормально. Десь 90, більше 90% вражено. Ось цікаво тут мені. Так. Ось при землі. <laughs> При землі і <laughs> нормально. Тобто <laughs> з голови куща просто пішло. Тепер питання, да, яке, як же ж з цим боротися? <laughs> Боротися, розмовляв я з більш досвідченим виноградарем, в нього затишок, телефонував йому, питав, як у нього, то у нього десь, каже, ну, 3%. Ось, бачите, оце тут я його вкривав, ну ось, зняв. Все рівно воно його пробило. Отаке. Тобто робить затишок, бо в мене тут белебень <laughs> дме. Бо в дворі, бачите, в дворі нічого, а тут все вразило. Ага, робить затишок, і тоді можна і палить, бо дим буде, не буде його здувати, як би воно буде. І він розповів, що димові шашки раніше вони, каже, купляли. Ну, людина 30 років займається, якщо не більше, то. Каже, димові шашки і допомагали. Ну, тепер чекаємо на нові почки, <laughs> які лишилися. Ну добре, всім успіхів.